Едем. Відчуй життя без алергії.
За ранок та ніч ворог 6 разів обстріляв прикордоння Сумщини. Зафіксовано близько півсотні вибухів. У Шосткинському районі росіяни із гелікоптерів запустили 5 некерованих ракет типу «Нурс» по житловому сектору села Зноб-Трубчевська. Пошкодили 3 приватні будинки, з артилерії, мінометів та АГС обстріляли 5 населених пунктів. У селах Товстодубове та Павлівка поруйновані хати, у селі Шалигіне адмінбудівля та прилегле житло. На Запоріжжі росіяни вдень обстріляли Степногірськ. У житловому секторі розпочалася пожежа, рятувальники її вже загасили, люди не постраждали. А за добу окупанти завдали по області майже 100 ударів з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та дронів. Щонайменше 20 будівель пошкоджено. У перемісті Дніпра сили ППО успішно збили 2 шахеди. Під вогнем російської артилерії знову опинився Нікополь. Окупанти били по місту з іншого боку Каховського водосховища. Понівечено 10 приватних будинків, газогони та лінію електропередач. Чотири десятки потерпілих унаслідок обстрілу Херсона та прилеглих громад досі лишаються в лікарнях. За даними Херсонської військової адміністрації, 21 людина прооперована, в тому числі і важко поранений 7-річний хлопчик. У місті другий день жалоби за 23 загиблими та підготовка до тривалої комендантської години, яка розпочинається уже сьогодні з 20:00 і триватиме до ранку понеділка. І з нами наживо кореспондентка ТСН Маргарита Потапова. Вітаю, Маргарито. Тож, які подробиці ти маєш на цю годину? Розповідай все, що знаєш. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Менше 2 годин лишається до закриття міста Херсон на в'їзд та виїзд. Тривають в місті підготовчі заходи. Правоохоронці готуються до чергування в посиленому режимі. Магазини будуть працювати сьогодні до 19 години, тоді як громадський транспорт вже припинив свою роботу. Під час комендантської години в місті працюватимуть лише екстрені служби та комунальники. Як нас запевнили в Херсонській обласній військовій адміністрації, всі працівники, які будуть задіяні в роботі під час комендантської години, вже отримали всі необхідні дозволи та спецперепустки. Евакуаційний транспорт для тих, хто хоче покинути місто, працюватиме в черговому режимі. Людей просять мати при собі документи та з 20-ї години вечора сьогодні без нагальної потреби не виходити на вулицю до ранку понеділка. Навіщо потрібна комендантська година тривалістю 58 годин? Прошу послухати пряму мову речника Херсонської ОВА.
Необхідна ця комендантська година, перш за все, для того, щоб правоохоронні органи могли провести свої заходи, антидиверсійні в тому числі. І також ми бачимо, як 3 травня обстріляли Херсон, і думаю, що це буде не зайве для того, щоб наші Збройні сили активно попрацювали по ворогу в ці дні і не переживали за цивільних, які можуть знаходитись на вулицях міста.
Зазначу, що це перша тривала комендантська година від початку деокупації Херсонщини від осені минулого року. Самі херсонці про запровадження обмежень у пересуванні знали заздалегідь та завчасно запаслися усіма необхідними продуктами та медикаментами. Автобусні рейси, на які вже були куплені квитки, не скасовуватимуть у зв'язку із закриттям міста. Ті, хто мають квитки у супроводі поліції, зможуть дістатися, куди планували. Громадський електротранспорт, який нині курсує в місті безкоштовно, знову запрацює лише від ранку понеділка. Прошу пряму мову жителів міста та представницю одного з тролейбусних маршрутів.
Йдемо трошечки, закупилися вчора, сьогодні ще трошки купимо. Будемо не переживайте, пересидимо, все буде добре.
Частный дом, есть чем заняться во дворе. Наведем порядки.
На 58 часов сегодня с 8 вечера до понедельника 7 числа до 6 утра мы будем закрыты. Да. А дальше 7 числа мы приезжаем на работу и выходим в рейс.
Нагадаю, в Херсоні другий день жалоби за загиблими внаслідок потужного обстрілу міста та області 3 травня. Тоді загинуло 22 людей і згодом від важких осколкових поранень помер лікар. Він з дружиною в момент обстрілу перебував в супермаркеті. Ще 46 людей отримали мінно-вибухові травми. Серед постраждалих і дитина. Зараз хлопчик в реанімації після операції. Військова адміністрація видала розпорядження, аби родичі загиблих та поранені отримали матеріальну допомогу. Як нам стало відомо, йдеться про суми від 20 до 50 тисяч гривень. І знаємо станом на зараз, що наразі вже 10 постраждалих лікуються амбулаторно. Таку маємо інформацію станом на цю мить. Студія.
Дякую, Маргарито, за подробиці. Кореспондентка ТСН Маргарита Потапова розповіла про ситуацію у Херсоні, і, зокрема про те, що буквально от менше ніж за 2 години там розпочнеться довготривала комендантська година аж до ранку понеділка.